Власне, а далі будемо говорити про операторів мобільного зв'язку і не тільки, власне, і нові вимоги до них. Отож, про усе це не тільки Олександр Глущенко, експерт із телекомунікацій. Пане Олександре, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, далі більш детальніше про це розповім. Отож, п'ятнадцятого липня цього року мобільних операторів зобов'язали забезпечити автономну роботу базових станцій протягом десяти годин. З першого жовтня за такими стандартами мали працювати щонайменше шістдесят відсотків базових станцій, а до кінця січня дві тисячі двадцять п'ятого року усі сто. Для ринку мобільного зв'язку рішення влади стало шоком. За його невиконання операторам загрожують чималі штрафи від Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку. Видання, власне, «Економічна правда» пише, що оператори намагалися домовитися з владою і пояснити, чому нові вимоги неможливо виконати вчасно. Напередодні першого дедлайну ніхто й близько не наблизився до реальних нових, власне, вим... до реалізації нових вимог. Отож, пане Олександре, десять годин автономної роботи. Це взагалі нереальна вимога? Чи питання лише у термінах, які стоять зараз?
Нереальна вимога зробити це все за два з половиною місяця з моменту публікації цього наказу. Взагалі нереальна. Я б сказав би, надто фантастична. Тому, хто вигадав цей термін, треба було ще розписати, як це реалізувати. Умовно, ну, нехай він би вгадав цю мелодію з семи нот. На перше жовтня констатуємо той факт, що мобільні оператори не виконали цю умову. У нас на базових станції, на базових станціях в шістдесяти відсотках немає резервування а, живлення на десять годин. Ну, йому нема звідки взятись, тому що це довгий, кропіткий процес. Кожна базова станція – це окрема одиниця, у вас є площа, є оренда, або це ваша власна земля, або ваша власна е, е, територія. У вас є е, архітектура мережі, у вас повинно з'явитись на базовій станції обладнання, встановлене, підключене, інтегроване, це акумуляторні батареї і як мінімум два генератори, тому що ту зиму, яку нам а, пророкують, що у нас електроенергії може не бути по там, десять, дванадцять, а то й більше годин, то, вибачте мене, десять годин <laughs> акумуляторів не спасуть. Ну, вони просто сядуть.
Угу.
Яка різниця за скільки акумуляторів, якщо вони повністю сіли в нуль і якщо вони не встигають заряджатись. Тому, звісно, що поруч повинен бути генератор, а то краще два, і ще людина, яка буде контролювати цей процес, доливати паливо, перевіряти, чи автоматика вимкнула один генератор, увімкнула інший. Ну, взагалі, зв'язок побудований на генераторах і на акумуляторах. Це так собі історія. Все обладнання, яке випускається в цьому буремному світі, воно виробляється виключно для того, щоб працювати від мережі там, де є постійний ток.
Власне, якщо не десять годин, також в статті «Економічна правда» зазначається, що за час Великої війни мобільні оператори вже вклали мільярди гривень у забезпечення автоном... автономної роботи мобільного зв'язку, але подвоїти чи потроїти ці інвестиції за короткий період виявилося складним завданням. Якщо не десять годин, то скільки на даний момент мобільні оператори можуть забезпечити зв'язок без світла?
Мобільні оператори заявляли, що у них на частині базових станцій встановлене обладнання, яке тримає до чотирьох годин, а на частині встановлене, яке тримає там до двох годин.
Угу.
От е, перша ітерація – це щоб на всіх базових станціях обладнання тримало е, зв'язок хоча б чотири години. Ну, це чесна позиція, не фантастична десять чи дванадцять. Давайте спочатку зробимо, щоб на всіх, без винятку, ста відсотків чотири години гарантовано було. І е, питання до енергетиків. Невже е, базові станції, е, обладнання з активним, а, майданчики з активним обладнанням операторів електронних комунікацій – це не критична інфраструктура, це взагалі питання до держави. Ці об'єкти повинні бути об'єктами критичної інфраструктури, на яких завжди повинна бути електроенергія, і постачальники електроенергії повинні надавати як основним каналом електрику, так і резервним, чи запасним, чи додатковим, називайте його як хочете. І вже потім, коли на базовій станції є електроенергія, якщо все місто вимкнули, працюють тільки об'єкти критичної інфраструктури, то зв'язок також повинен бути серед цих об'єктів критичної інфраструктури. А вже потім надбудова – це акумулятори, генератори, тому що в даний момент ситуація виглядає досить незграбною, тому що оператори зв'язку, там же ж мова в цьому листі йде не тільки про мобільних операторів, це мобільних операторів просто видно, там мова йде і про операторів фіксованого зв'язку, яких абонентів більше ніж сто тисяч. Так от, відсутні постачальники електроенергії. Ну, це нелогічно. Спочатку перший пункт: постачальники електроенергії надають гарантовано електроенергію. Якщо стається якесь Ч П, то на об'єктах операторів повинні бути резерви для того, щоб працювати. От тільки за такою логічною, за таким логічним ланцюжком воно е, має право на реалізацію, і тоді у населення буде зв'язок. А у нас виходить, що якщо читати цей лист, то постачальників електроенергії немає, вони взагалі відсутні.
Угу. Наскільки вони енергозатратні, ці базові станції? Тоді так.
Скажімо так, що е, ті е, акумулятори, які е, встановлені, які е, використовують чотири години, то для того, щоб воно працювало комфортно, встигало і заряджатись, і, і, і розряджатись, то е, потрібно зробити їх мінімум як ікс три. Ну, тобто там стоїть обладнання, яке споживає достатню кількість кіловат, тому що базова станція, вона е, не дуже багато випромінює електроенергії, але коло базової станції стоїть, як правило, в залежності від е, розміру, від е, кількості е, абонентів, які можуть технічно працювати через цю базову станцію, там, як правило, стоїть або такий собі шкафчик, або вагончик, в якому досить багато обладнання, в якому е, приймачі, передавачі, е, інше радіоелектронне обладнання, в якому встановлені кондиціонери, які теж електроенергію споживають дуже багато.
Угу.
Через це, в залежності від самої конфігурації базової станції, це, ці цифри можуть корелюватись, але багато.
Тобто, якщо ситуацію залишити на тепер таку, як вона є, так, то тоді виходить, що якщо немає десять годин світла, тоді усі будуть і без зв'язку.
Так зараз так і було. Якщо немає електрики більше, ніж там чотири-п'ять годин, то всі і так залишались без мобільного зв'язку. Тобто базові станції, навіть якщо на них були встановлені акумулятори, ці акумулятори сідали, єдині базові станції, які працювали, це ті, на яких була електрика, або там, де були встановлені генератори, які е, паралельно заряджали акумулятори е, і давали можливість працювати цій е, базовій станції.
Угу.
Тобто під час блекаутів мережа мобільного оператора перетворювалась на такі собі острівки, де просто клаптиками був зв'язок. Тобто от у нас було килимове покриття, електрику вимкнули, базові станції а, потухли. Все, зв'язку немає. Єдина надія – це оператори фіксованого зв'язку, ті самі пресловуті інтернет-провайдери, які а, можуть а, якраз спасти простого українського користувача і дати йому можливість бути е, на зв'язку в режимі онлайн. Їх багато, їхні мережі різноманітні, е, розгалужені. Вони, на відміну від мобільних операторів, більше підготувались е, до е, блекаутів, і у них якраз в мережах буде інтернет.
Ну, от, власне, щодо причин більш детальніше, журналісти поспілкувалися із двома найбільшими операторами зв'язку. І от що зазначають безпосередньо Київстар та Водафон, про них йде мова. Брак часу – одна з головних перешкод для виконання оновлених вимог для автономної роботи базових станцій. По-перше, кожна компанія має пройти внутрішні процеси погодження нових інвестицій. По-друге, необхідно домовитися із постачальником та налагодити логістику. Більшість батарей оператори купують в Китаї, а доставити їх в Україну морем наразі неможливо. В Водафоні зазначають, що для того, аби доставити їх все ж в Україну, потрібно мінімальний термін – це сто двадцять днів. А, власне, якщо ми говоримо про заміну постачальника тих чи інших підрядів, то це також не так все швидко робиться.
Ну, якщо брати умовний Китай, то немає того складу, на якому лежить така кількість батарей, просто когось чекає.
Угу.
Батареї, батареї, процесори, інше обладнання там для радіоелектроніки, воно, як правило, виробляється під контракти. Можливо, там є якийсь умовний ЗІП, там декілька відсотків на всякий випадок, але всі заводи працюють під контракти, і ніхто на склад не працює, ніхто не готовий інвестувати там десятки, сотні мільйонів доларів для того, щоб воно лежало і чогось чекало. Тому е, замовлення на заводі е, акумуляторів, очікування їх, на їх виготовлення, е, доставка від е, умовного там порт Шанхай, умовний Гданськ, не знаю, чи, чи можна зараз через Чорне море, да, щось доставляти в умовну е, Варну чи там інший порт в Румунії, щоб потім автомобілями довести.
Угу.
Але е, плюс доставка в Україну, е, митне оформлення, не розмитнення, оформлення, е, розвезення по е, складам, встановлення, ну це сумарно півроку десь.
От, власне, щодо діалогу з владою, зокрема, зазначається, що коли в уряді побачили, що оператори не в змозі виконати ці вимоги, почався певний діалог, і, власне, оператори самі безпосередньо ставлять питання, чому на ставці, безпосередньо, коли був оприлюднений даний указ Зеленському, ніхто не пояснив, що, власне, це рішення, це розпорядження неможливо виконати. Консультації, власне, тривають, чи, власне, мог, змогли вже оператори домовитися з владою про відтермінування цієї вимоги?
Та вони позавчора не виконали це рішення. Ну, вони його вже не виконали. Ну, факт. Тобто є факт, рішення не виконане. Тут або штрафи, да, хоча дивна ситуація, у держави як сервіса чомусь немає нічого запропонувати бізнесу, окрім штрафів.
Угу.
Нічого, так собі допомога, я вам скажу. Тому е, вони почали домовлятись, е, зв'язок ні звідки не візьметься. Навіть якщо хтось пропише, що зв'язок повинен з'явитися, його не буде. Тобто в мене, е, напевно, на ставці треба задавати питання тому, хто запропонував два з половиною місяця. І, напевно, він же ще й обіцяв, що все буде добре. Ну, хай він пояснює <clears throat> пану президенту, чому мобільні оператори не виконали і що їм заважало. Або чому держава не допомогла їм, щоб вони виконали. Тому якщо я від когось щось хочу, щось вимагаю, напевно, я повинен йому запропонувати умови, в рамках яких він е, виконає е, мою забаганку, а не просто отримує якийсь цінний папір, на якому написано раз, два, три, зв'язок з'явись.
Тоді виходить, що з першого жовтня усіх почнуть штрафувати?
Я думаю, до штрафів не дійде, це нелогічне. Я думаю, що повинні домовлятись і повинні бути більш точні деталі. На мою скромну думку, ця розмова повинна була починатися ще півтора роки тому, після перших блекаутів, коли е, повинні були з'явитись в державі алармісти, які б е, спрогнозували про те, що е, наша енергетична система є е, одним з об'єктів для російських окупантів, вони хочуть її просто знищити. Тому нам потрібно готуватись для цього. Для цього, щоб нам готуватись, у нас в країні повинен бути, ну, і електроенергія децентралізована, яку неможливо знищити, і зв'язок. А крім того, що він у нас децентралізований, зв'язок ми поділяємо на дві частини. Перша частина – це мобільні оператори, друга частина – це оператори фіксованого зв'язку, ну, інтернет-провайдери за допомогою проводних технологій. І от мобільні оператори, маючи інфраструктуру, маючи базові станції, повинні були виконати певні умови. І логічно було б сказати, що ми хочемо, щоб на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, через півтора роки, у вас на базових станціях був резерв на шістдесят, е, ой, не на шістдесят, вибачте мене, на шістдесят відсотків базових станцій на десять годин. Що вам для цього потрібно, шановні учасники ринку?
Угу.
Ну і мобільні оператори б сказали, нам треба, щоб або в Україні з'явилось виробництво цього, що в принципі не, ну, нереально, а, або ми мали би можливість завести без розмитнення а, всю цю продукцію для того, щоб а, ну, здешевити виконання для себе цього рішення, тому що всі витрати – це витрати, які в кінцевому е, порядку лягають на плечі споживача, абонентів. Також е, вони попросили зарезервувати е, технічний персонал, який повинен був це ре- реалізувати. І держава б сказала: окей, готові. А, ще забувся, що енергетики би попросили, щоб вони на е, об'єктах, е, на майданчиках зв'язківців надавали б електроенергію, не вимикали її, ці майданчики були б об'єктами критичної інфраструктури. І після цього держава отримує підписи і каже: ми даємо вам фору півтора роки, через півтора роки будемо з вас питати, будемо перевіряти, вибачте, будемо штрафувати. <clears throat> Це була б логічна розмова, але е, виконати рішення за два з половиною місяці – це ну, нереально.
Угу.
Я навіть не розумію, чому ми ну, про це говоримо. Це все одно, що е, хтось прийде, нам з вами скаже: так, шановні, через два з половиною місяця їдете на Олімпіаду виступати. Ну, будете з шестом пригати. А ми що, ми про шест знаємо тільки те, що ну, є бубка і все, ну і шест. Ну, це, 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 це нелогічні рішення. Ну, я взагалі не розумію, як таке рішення, воно пройшло всі оці е, щаблі, е, всі, всі перевірки, його підписали. Ну, воно нелогічне. Від цього зв'язок не з'явиться.
Знову ж таки, знову ж таки, ще однією з проблематик називають зараз оператори мобільного зв'язку, це також зменшення кількості людей, які можуть обслуговувати ті самі базові станції, і ті, які можуть доєднувати подібне обладнання. І навіть більше того, зазначають, що деякі з цих базових станцій знаходяться на будинках. І для того, щоб встановити певні акумулятори і так далі, потрібно враховувати і те, наскільки може цей будинок витримати те чи інше навантаження.
Так, я ж казав, що кожна базова станція – це окремий юніт, який окремо розглядається, і є два варіанти. Або юридично неможливо на ньому збільшити навантаження, або е, фактично, фізично не можна щось встановити. Ну, у вас є там ну, дах, на якому стоїть базова станція, десь там на даху збоку стоїть невеличке, там легке обладнання. Ні фізично, ні технічно там встановити додаткові акумуляторні батареї чи встановити генератор неможливо. І кожен, кожну базову станцію треба розглядати окремо.
Угу.
Мало того, треба розглядати в розрізі навантаження кількості абонентів. Спочатку резервуються базові станції, які можна зарезервувати, де найбільша кількість користувачів. І потім вже за ланцюжком ідуть, йде пріоритизація, і е, в кінцевому випадку резервуються базові станції, які, умовно кажучи, обслуговують великі території е, і села. Там зарезервувати найпростіше. Там башта стоїть посеред поля, є е, вагончик, можна збоку доставити ще один. Але ж виникає питання, що кількість абонентів мінімальна.
Власне, раніше було чутки, що малі та середні інтернет-провайдери можуть навіть вимикати інтернет по всій країні через скасування спрощеної системи оподаткування. Зараз, до речі, ця тема знову може, власне, виникнути, бо з першого жовтня знову ж таки таки систему спрощеного оподаткування скасували. Власне, чи можуть мобільні оператори також до чогось схожого вдатися, якщо компромісу з владою все ж таки не знайдуть?
Навіщо мобільним операторам до чогось вдаватись, якщо у них і так вимикається зв'язок при вимкненні світла?
Ну от, власне, добре, а тоді якими, для того, щоб знайти точки якісь дотику, щоб не було цих штрафів, власне, і щоб все ж таки населення було з світлом. Який вихід ви бачите з даної ситуації? Не світлом, а зв'язком, я перепрошую.
Вихід дуже простий. У нас все роблять правильно, але через дупу і запізнюються на півтора року. У нас спочатку видали лист ен це у, потім після того, як почалась шуміха і почали розповідати, що це нелогічно, нереально, держава почала чухатись, зняли розмитнення з певного обладнання, не для всіх, тільки великі гравці зможуть його привезти, і мобільним операторам зарезервували сто відсотків персоналу. Спочатку вимили технічний персонал, а потім зарезервували те, що залишилось.
Угу.
Тобто у нас ми спочатку видаємо наказ, що е, е, зробіть зв'язок, один, два, три, зв'язок з'явись, а потім, після того, як кажуть, ну, це нереально, починають вже домовлятись, а що ж ми, держава як сервіс, вам повинні запропонувати. Ну, все навпаки робиться. Можливо, е, для того, щоб зв'язку не було, це логічне рішення, але в моєму розумінні це нелогічне рішення. Спочатку треба визначити у галузі, що потрібно для того, щоб вони виконали рішення, домовитись з усіма, потім видати цього листа і сказати, ну все, ми домовились, вперед, виконуйте. Ми вам дали фору, ми вам відповіли взаємністю, ми вам допомогли чим е, могли. Будь ласка, виконайте рішення, і тоді ми будемо е, вас, е, вибачте, штрафувати. У нас в даному е, випадку спочатку е, видаються листи з нереальними е, хотілками, раз, два, три, зв'язок з'явись, не електрика, а зв'язок. Потім починаються діалоги, а що ж треба робити, щоб воно з'явилось, бо це неможливо виконати. Потім починають допомагати, і виявляється, що за, за два місяці нереально виконати ці умови, забезпечити базові станції шістдесятьма відсотками. Я думаю, що ніхто нікого штрафувати не буде. Можливо, цього чудного листа перероблять і впишуть туди реальні терміни, але нагадую, це треба було робити півтора роки тому. От чому це не зробили, це, напевно, питання до тих, хто був відповідальний за зв'язок, за організацію процесів.
Ну, власне, дійсно, все ж таки в будь-якому випадку рано чи пізно компанії все одно почнуть масово вкладати кошти в те чи інше обладнання. Так, ну, знову ж таки, якщо ми говоримо за штрафи, які зараз є, вони також є суттєвими. Ну, власне, покрити ці витрати можна лише за рахунок абонентів, як зазначається. Поки що про підвищення тарифів говорять обережно. Інформація, яка гуляла, власне, в мережі про підвищення тарифів мобільного зв'язку на п'ятдесят відсотків, власне, виявилась наступного року вже виявилася фейком, але все ж таки.
Це вкид. Дивіться, це е, тупий вкид для того, щоб відвернути увагу. Ну, така собі дешева, примітивна інформаційна кампанія з неадекватними, некваліфікованими виконавцями. Беремо просту економіку. Якщо вам потрібно зробити в квартирі ремонт для поліпшення, у вас є витратна частина. Ви витрачаєте кошти, і е, у вас на виході є сума, яку ви витратили. У вас два варіанти. Або ви ці гроші спишете на меценатство, ну, захотілося вам, це ж ваш ремонт. Або якщо це бізнес, то ви ці кошти будете потихеньку повертати через підвищення абонентської плати. Так от я хочу нагадати, що мобільний зв'язок, як всі інші бізнеси, це в першу чергу бізнес, а не меценатство.
Угу.
Якби це було меценатство, то мобільні оператори тарифи не піднімали би ніколи. Тому це просто спроба, знаєте, перебити цю хвилю, коли з однієї сторони рішення не виконали, а з іншої сторони треба дати якісь хороші новини, хороші новини, тому, ну, взяли не досить професійних виконавців. Там, я, я читав цю пісульку, там нема жодної аргументації, нема ні на кого посилання, там, знаєте, таке мазала ліпила.
Угу.
Так от, просто беремо базову економіку і починаємо розбирати.
Так.
Мобільні оператори вкладають кошти в енергонезалежність. Це підвищує, зменшує їх маржинальність, підвищує вартість послуг. Інтернет-оператори вкладаються в енергонезалежність, це підвищує вартість інтернету. Бензин подорожчав, підвищилась вартість продуктів в магазинах. Все логічно. Нелогічно тільки от ця дешева, нікому не потрібна пісулька. Я взагалі не розумію, що ми говоримо е, про ці неадекватні речі, тому що це просто, ну, тупий інформаційний вкид для того, щоб відвернути увагу.
Ну, от я вам розкажу, чому ми говоримо. Власне, ви і самі відповіли на це питання через те, що, власне, якщо ми говоримо, що зараз оператори мобільного зв'язку почнуть вкладатися в дороговартісне обладнання, то, як ви вже сказали, ну і вже вкладаються, то, як ви вже і сказали, про те, що а, вартість послуг мала би зрости.
Так вони вже вкладаються.
А, на вашу думку, наскільки може зрости?
Я просто сказав однім із представників, із представників преси, що якщо, дивіться, якщо виконувати це рішення і довести його до кінця, то, можливо, до кінця двадцять п'ятого року тарифи мобільних операторів, деякі тарифи, зростуть до п'ятдесяти відсотків.
Угу.
Ну, якщо ви платили сто п'ятдесят гривень, будете платити триста, це ж до, да? Ну, умовно кажучи. Тому ми можемо, а, а там ще було, а, була приписка, що підвищення пов'язане з а, збільшенням податкового навантаження, з інфляційними процесами, а, ну, тому що бізнес завжди е, проводить а, за, за рік кореляцію е, своїх цін на рівень інфляції. Ну, ніхто не хоче докладати зі свого кармана, це нелогічно. Тому е, тарифи будуть зростати, деякі тарифи і до п'ятдесяти відсотків. Ну, тому що не буває безкоштовних акумуляторів, не буває безкоштовних генераторів.
Ну, от про це, власне, і говоримо, так. Ми дякуємо вам за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Олександр Глущенко, експерт із телекомунікацій.